Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися дуже швидким та простим рецептом маринованої смачної курочки, тому приступаємо. Для цього рецепту нам знадобляться або стегна, особливо якщо ви будете робити на решітці гриль, вони ідеально підходять. Швиденько нарізаємо ріпчату цибулю півкільцями, розминаємо її добре, нарізаємо також тоненькими півкільцями лимон. За бажанням можете додати сюди трішки часничку. Додаємо такі спеції, як копчена паприка, чорний мелений перець за бажанням, і додаємо обов'язково сюди приправу до шашлику. Також додаємо майонез, але якщо ви хочете більш пісніший варіант, тоді рекомендую просто використати рослинну олію, хоча з майонезом набагато смачніше. Додаємо солі і усе добре ось так переминаємо, так, щоб лимон аж пустив свій сік. Накриваємо все харчовою плівкою, відправляємо в холодильник приблизно на п'ять-вісім годин, краще на ніч. А далі дістаємо з холодильника, викладаємо на деко, включаємо духовку на двісті-двісті двадцять градусів і запікаємо нашу курочку смачну приблизно двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин, орієнтуйтеся по приготуванні м'яску. Не забудьте зверху на м'ясо викласти шматочки вершкового масла. Е, також ще як варіант викласти це все на решітку і приготувати на грилі, повірте, це неймовірно смачно. Але, звісно, якщо немає можливості приготувати на грилі, то в духовці також як альтернатива дуже смачно. Вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою, запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!